Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Одна з основних міжнародних новин для нас – безвізовий режим для українських громадян запрацював. І маємо можливість подорожувати Євросоюзом, не відкриваючи візу в біометричних паспортах. Тепер, зрозуміло, найосновніше – дотримуватися всіх норм закону. Далі про міжнародні проекти на теренах Прикарпаття. В Івано-Франківську офіційно відкрили регіональне представництво Офісу залучення інвестицій, основна мета якого – підтримувати діючих інвесторів у вирішенні проблемних питань та створювати сприятливі умови для залучення нових інвестицій. Представництво діятиме за фінансової підтримки міжнародних грантів. В обласній державній адміністрації відбувся перший бізнес-форум в рамках відкриття новоствореної структури для підтримки інвестиційних проєктів. Сам офіс знаходиться також в адміністративному будинку.
Ми говоримо сьогодні, що перед нами відкриваються неймовірні можливості і відповідальність про те, що ми сьогодні декларуємо бренд Галичини. Адже сьогодні в нас є 7 областей, яким, як і Івано-Франківську, як Львову, як Рівну і всіх, хто входить в 7 областей, надані можливість зарекомендувати себе, надати можливості інвестору прийти в область, створити комфортні умови і сприяти залученню інвестицій.
Ми відкрили саме наш офіс тут в Івано-Франківськ, бо тут є налагоджена і узгоджена стратегія, бачення і обласної влади, і на місцевому рівні, і є сприятливі умови з боку інших владних кіл, щоб інвестори тут інвестували.
Команда в нас професійна. Ми всі прийшли або з діючого бізнесу, або з діючої юриспруденції, або з міжнародного права. Команда тут в нас вона буде представлена зараз трьома людьми, проте ми маємо дуже велику підтримку в особі центрального офісу в Києві. Це професійна команда, яка теж працює над промоцією не тільки регіону, але й України. Стосовно, що ми будемо робити, знаєте, кожен регіон має свою стратегію. І нам дуже важливо, щоб ми ту стратегію підтримали і розвивали тими засобами і можливостями, які фактично ми не просто спроможні, ми хочемо їх застосувати.
Головний інвестиційний радник прем'єр-міністра України Данило Білак в рамках робочого візиту на Прикарпаття поспілкувався з місцевими журналістами. Мовилося про основні успіхи в налагодженні сприятливого інвестиційного клімату в Україні. В цьому вагому роль відіграє зміна самої структури економіки та впровадження реформ, каже посадовець. На часі реформи в АПК, інфраструктурі, енергетиці, виробництві. Важливим показником економічного розвитку є те, що ні один потужний інвестор не згорнув свою діяльність в Україні за останні роки, незважаючи на труднощі.
Податок на прибуток для бізнесу, він один з найнижчих в Європі.
Як насправді. Але от це питання корупції. І особливо непередбачуваність, скажімо так, гнучке ставлення судової системи до принципу верховенства права. І це на сьогоднішній день серед інвесторів, від того, що мені говорять, основна проблема. Втручання правоохоронне, неправомірне втручання правоохоронних органів у діяльність бізнесу. Про це постійно боремося. Тим проблема, що в деяких цих відомств ми не контролюємо. Це не є під повноваженням прем'єра-міністра контролювати СБУ і прокуратуру, наприклад.
Реформи торкаються і освітянської галузі, зокрема сектору вищої освіти. Заступник міністра освіти і науки України Роман Греба, перебуваючи з робочим візитом на Прикарпатті, зустрівся з ректорами провідних вишів, щоб почути основні судження про освітянську реформу з перших вуст. В чому ж основна суть реформування вищої освіти?
Зараз основні реформи вищої освіти, вони стосуються того, що університетам, вищим навчальним закладам надається повна автономія. Тобто Міністерство освіти і науки, воно буде розробляти виключно стандарти вищої освіти. А в рамках цієї стандартів вищої освіти університети самостійно будуть визначати свої навчальні програми, навчальні плани і будуть формувати їх розклад занять. А більше того, у студента є можливість вибирати предмети, які він хоче в рамках своєї дисципліни вивчати. Тобто йде напрямок до повної фінансової навчальної автономії вищих навчальних закладів.
Близько 30 науковців з 8 країн Європи взяли участь у міжнародній конференції під назвою «Середньовічна Русь. Проблеми термінології», яка відбулася в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Науковці обговорили можливості систематизації використання наукових термінів відповідно до правдивих історичних джерел. Дуже часто в історичній науці сучасності і надалі використовують терміни, назви нашої держави доби середньовіччя, титули правителів, які не відповідають історичним джерелам. В роки комуністичного режиму спеціально нав'язували термінологію, яка применшувала роль і велич Галицько-Волинської держави та її потужні зв'язки з Європою в ті давні часи.
Приведу один із найбільш красномовних прикладів – це знаменитий наш король Русі Данило Романович. Це є його історичне окреслення. Хоча в літературі він і для широкого загалу більше відомий як Данило Галицький. Натомість, наскільки він галицький, достатньо переконатися, перечитавши знаменитий літопис, героєм якого він є і автором якого був його приватний літописець. Писав літопис цей його літописець не в Галичі, а писав у історичній Волинській землі.
І, відповідно, Галицьким ніколи цього чоловіка джерела не називають в такому контексті, як Данило Галицький.
Науковці з багатьох відомих університетів Європи, які досліджують історичний період середньовіччя, вирішили впорядкувати і систематизувати термінологію, виходячи з першоджерел, та рекомендувати як достовірну в навчальних посібниках, наукових працях. Це має велике значення і для суспільного резонансу, переконані історики, адже історична правда є основою для знищення нав'язаної ворожою пропагандою тези про українську меншовартість.
Радянська історична наука привчила нас говорити не Галицько-Волинське князівство, не Галицько-Волинська держава, не князівство Галицької Волинської землі, а просто Галицько-Волинська Русь. В кращому випадку Галицька земля. Слідуючи цій термінології, це просто територія, на якій існують якісь люди, хтось ходить, хтось щось робить, на якій фактично немає держави.
В ті давні часи король Русі Данило Романович наладнав важливі дипломатичні зв'язки з багатьма країнами Європи. І доказом цьому є історичні джерела, які досліджують науковці сучасності в Польщі, Чехії, Сербії, Угорщині, Словаччині та інших європейських країнах. Професор університету міста Новий Сад, Сербія, Гарді Дюра досліджує термінологію періоду середньовічної Русі в титулах угорських королів, де є переконливі докази величі нашої прадержави.
Термінологія в європейських розмірах модерної історіографії дуже-дуже серйозно изучається. І я думаю, що ця конференція дає нову перспективу не только української історіографії, но і міжнародної європейської історіографії.
Учасники конференції проведуть окреме засідання в давньому Галичі, де триватиме обговорення теми використання наукових термінів в історичній науці, яка за великим рахунком формує загальний світогляд та є основою національної ідеології. Яскраво відбувався Міжнародний день дітей в Івано-Франківську. Це свято, яке в усіх державах абсолютно аполітичне і направду єднає людей в спільних помислах зробити наших найдорожчих щасливими. Діти – найдорожчі, найчуттєвіші і найщиріші представники нашого суспільства. Надзвичайно важливо, в якому середовищі виростають і розвиваються наші найдорожчі, якими способами і методами намагаємося їх виховати. Адже визнана істина, що суцільними заборонами, покараннями чи ще іншими приниженнями дорослі травмують психіку дитини, а це породжує комплекси неповноцінностей, бажання принижувати інших, можуть бути і гірші наслідки. Тому найефективніше виховання на позитиві, на власному доброму прикладі родичів, вчителів, вихователів. В Івано-Франківську діє багато цікавих клубів за інтересами, організатори яких зібрали сьогодні нашу малечу на справжнє свято позитиву, добра, усмішок і радості.
Програма заходу передбачає майстер-класи, фейс-арт, вокальні виступи, Розбивання святкової піньяти, веселі старти, а також кульмінацію сьогоднішнього заходу заплановано масовий флешмоб з фітнес-аеробіки.
Наші педагоги, керівники гуртків проводять майстер-класи для діток, які завітали сьогодні на Вічевий майдан. Для них пропонуються вироби з бісеру, декупаж, виготовлення листівок в техніці канзаші. А також родзинкою сьогоднішніх майстер-класів стане фейс-арт, який проводить Христинка Бик.
Діти з великою цікавістю виготовляли подаруночки для своїх родичів, і ці заняття їм, безперечно, краще подобаються, ніж комп'ютерні ігри, скажімо, бо тут все робила малеча від щирої душі.
Я виготовляю для мами листівку.
Я поки що не вмію робити сама фіалки, але прийшла на майстер-клас, щоб навчитися і дізнатися щось нове і цікаве.
Я роблю листівку, я вирізала квіти і сердечко. І будемо розмальовувати листівку, я для мами роблю.
Організовувати своїм дітям цікаве і корисне дозвілля – це обов'язок всіх батьків, тому що тільки так будуть ваші діти здоровими, щасливими і радісними. В Надвірнянському та Богородчанському районах повним ходом відбуваються підготовчі роботи до 6-го світового чемпіонату з футболу серед українських діаспорних команд, який триватиме з 25 по 29 червня. Відбулося виїзне засідання оргкомітету цього яскравого спортивного дійства, що єднає українців зі всього світу. 8 команд української діаспори з Іспанії, Румунії, Білорусі, Балтії, Молдови, Польщі, Ізраїлю та збірна Німеччини і Австрії змагатимуться цьогоріч вперше на футбольних полях Прикарпаття за звання переможця 6-го світового чемпіонату з футболу серед українських діаспорних команд. Тому підготовка до такої події в області відповідальна і прискіплива.
Будуть замінені всі сидіння, всі лавки, проведений капітальний ремонт внутрішніх туалетів і санвузлів, повністю всі замінені, проведений капітальний ремонт роздівалок, проведене поле, перекатане, пересіяна трава. Крім того, будуть по-новому розмітка, дуже багато по благоустрою буде зроблено.
Ми не можемо напряму виділяти кошти з бюджету по причині того, що цей об'єкт не є власністю територіальної громади міста Надвірна. Ми залучили підприємців, ми залучили меценатів, спонсорів, ми залучили тих людей, які в першу чергу хочуть нам підкласти плече. Ну і саме основне – це футбольний клуб «Бескид», який є власністю як районної ради, так і міської ради, який також долучиться до того, щоб ми могли провести на належному рівні це спортивне дійство.
Урочисте відкриття чемпіонату відбудеться в Богородчанах 25 червня о 12:30.
Завершуємо ремонт адмінприміщення стадіону, завершили вже ремонт душових, зараз проводиться ремонт роздягалень, поміняли котел, який забезпечує гаряче водопостачання, тобто теж умови для Відновлення після гри теж будуть.
Тут також вирішують питання ремонту доріг, що ведуть безпосередньо до стадіону, як і в Надвірній, подбали про добрі умови перебування та відпочинок всіх учасників чемпіонату, а їх буде близько 200. Підготовчі роботи йдуть до завершення.
Роботи тривають, вони достатньо активні. У нас ще є 2 тижні. Фактично такі грубі роботи, вони завершені, іде десь опоряджування. Проведення саме цього чемпіонату якраз і є добрим приводом для того, щоб цю господарку спортивну підтягнути. І я бачу розуміння місцевої влади і в Надвірній, і в Богородчанах до того, що потрібно використати по-доброму цей привід.
Шостий світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд є однією з найважливіших цьогорічних спортивних подій в нашій області.
У нас на Івано-Франківщині це такий, будемо казати, один з потужних заходів цього року ну, в спортивному плані, не рахуючи ще, що Євроліга з волейболу. Це тобто два серйозних таких заходи на сьогоднішній день.
Отож організатори чемпіонату обіцяють красиве, азартне спортивне дійство, яке ще й є доказом єднання українців всього світу в спільних діях на благо утвердження позитивного іміджу рідної держави на міжнародній арені. З вами була програма «Шлях до Європи». Якщо ви за процвітаючу рідну Україну, підтримуйте всі добрі справи, які створюють ініціативні люди. Повірте, критикувати все наше українське ворогів знайдеться і чужих. Мрію, щоб українці були єдиними в примноженні позитивних помислів і шанували гідно професіоналів, які завжди є генераторами розвитку. До зустрічі!